Руслан Осипенко, український дипломат, експерт-міжнародник, з нами у студії. Вітаємо вас.
Вітаю.
Ми будемо обговорювати е, тему про прийдешній саміт G двадцять. Індія опублікувала список гостей, запрошених на саміт Великої Двадцятки, і України у цьому списку немає. Проте країну-агресорку Індія вказати не забула, хоча досі не зрозуміло, чи російська сторона там взагалі з'явиться. Список опублікували на сайті саміту. У ньому вказано, що окрім дев'ятнадцяти країн Євросоюзу, країн та до Євросоюзу, Захід відвідають представники ще дев'яти країн, зокрема Бангладеш, Єгипет та Нігерія. Також на саміті будуть представники міжнародних організацій ООН, ем ве еф, Світового банку та Всесвітньої організації охорони здоров'я. Організатори саміту зазначають, що він стане, цитую, кульмінацією усіх процесів і зустрічей G двадцять. Це кінець цитати. І відомо, що за результатами саміту у Нью-Делі буде прийнято декларацію лідерів Великої Двадцятки, і саме вона зазначатиме прихильність до пріоритетів, обговорених і узгоджених під час відповідних зустрічей на рівні міністрів, міністрів і робочих груп.
Так, ну щодо самого саміту і, і, скажімо, позиціонування і Росії в цій історії, та й України, очевидно, як ви бачите?
Ну, насправді <clears throat> вони вже заявили, що вони хочуть розмовляти, ну, дали офіційну, офіційне пояснення, чому вони не запросили Україну. Тому що вони кажуть, що будемо розмовляти не про конфлікти, а про розвиток. Ми хотіли поговорити про майбутнє людства, про питання, які стосуються там розвитку, наприклад, країн глобального півдня. І тому, ну, так як Україна по формальних ознаках не є членом е, Великої Двадцятки, то вона і не запрошена. Насправді, е, за цим е, офіці... офіціозом стоїть не офіціоз. Йде змагання, з моєї точки зору, між Китаєм і Індією. Чому я так кажу? Тому що е, були протиріччя вже у Китаю і Індії. Наприклад, перед підготовчим самітом от, була зустріч радників перед БРІКС засіданням, і Китай хотів розширення цієї організації за рахунок своїх прихильників, тобто країн, які йдуть, є фоловерами Китаю. І Індія заблокувала цей процес, фактично. Зараз вона показує, що вона демонструє свої лідерські позиції, що вона все-таки лідер глобального півдня, як вона колись була, краї... очолювала країни неприєднання, тому що Китай по факту перебрав від Індії ці лідерські позиції. Він фактично домінує в тих регіонах, де, які ми вважаємо країнами глобального півдня. І зараз між Індією і Китаєм йде така неоголошена, знаєте, дипломатична штовханина. І тому важковаговики з'ясовують свої стосунки. І тут Індія хоче зміцнити свій імідж, якби лідерські позиції оцього третього шляху країн, щоб, які не... Китай, вони вважають, що він з Сполученими Штатами протистоїть Сполученим Штатам, а вони хочуть очолити третій шлях, як вони очолювали оці всі країни, що розвиваються, країни глобального півдня, щоб Індія була на чолі. І тому такі ми маємо наслідки.
Ну, а щодо появи Владимира Путіна в цьому списку, розуміємо, що е, ствердно говорити так, буде, не буде, очевидно, дуже багато факторів впливають, але те, що він просто там зазначений.
Так, ну цей баланс після Джиди було зроблено. Mm. Знаєте, як міжнародні політики, які творять міжнародну політику, вони дивляться, куди схиляються терези. От коли був, була зустріч політичних радників і радників з питань безпеки в Джидді, фактично терези схилилися в бік табору західного світу. Тобто їм вдалося формувати більш широку коаліцію, другий підряд, друге підряд засідання, куди були запрошені представники глобального півдня. Тобто Захід перетягнув на свій бік ці країни. І для того, щоб збалансувати цю річ, я думаю, що от якраз на саміт джі двадцять не запрошують нас, а запрошують якраз от ті країни, що ви сказали, там і африканці, представники африканських, азіатських країн, для того, щоб вони говорили про розвиток, про позитив, скажімо так.
Ну, але який може бути розвиток за умови великого конфлікту, в який втягнута Центральна Європа фактично?
Так, всі розуміють, що глобалізації кінець, оцим логістичним ланцюгам кінець, якщо немає безпекового спокою, якщо десь війна, а особливо в Європі, то не буде розвитку світової економіки, це все розуміють. Але намагаються, знаєте, як зробити міну, гарну міну при поганій грі, як то, як то кажуть. Сказати, що ну, конфлікт десь там далеко, він в Європі нас не стосується, а от ми говоримо про розвиток країн, які хотіли б розвиватися, щоб відновилася торгівля, щоб не було, наприклад, наприклад, проблем там з енергетикою, з продовольчою безпекою. От ми якраз хочемо обговорити, але все одно, обговорюючи ці речі, вони вийдуть на, на війну, що через те, що війна, перервалися якраз ваші логістичні оці ланцюги, Путін шантажує оцією продовольчою безпекою, енергетичною безпекою, і тому ви маєте проблеми всередині своїх країн, не можете розвивати міжнародну економіку.
Ну, а ви вбачаєте, що він таки може з'явитися там?
Я думаю, що по відео може з'явитися.
По відео.
Так, тому що після Джиди, Джиду ми що казали, що це факт, коли ми фіксуємо, що країна Росія стала ізгоєм. От не приїхав Путін, він не зміг, забоявся, там не зміг приїхати, е, обговорюють інтереси Росії без Росії, а вона себе позиціонувала як глобальний центр сили. Вона ж кидала виклик всьому Заходу, Сполученим Штатам і Заходу, всій системі, що вони створили. А зараз їх не, не, не запрошують навіть обговорювати питання, які стосуються їх, їхніх національних інтересів. Тобто ми фіксували факт, що вони стали ізгоями. Зараз для того, щоб вийти за межі оцього вузького коридору, який малюють Путіну, він буде і саміти проводить, те, що він проводив, там африканський саміт, продемонструвати, що ні, Росія не ізгой, Росія велика держава, у неї є прихильники, ми, от бачите, беремо участь там і в джі двадцять. Для нього це, ну, підсилення його легітимізації, яку він почав втрачати після бунта Пригожина. От він і всередині почав це втрачати свою легітимність.
Тобто те, що він не вигнанець, він показує кому?
Глибинному народу своєму.
На, на, всередину.
Так, ну і частково, частково Заходу.
Угу.
Хоча Захід знає, що він вже ізгой, але більш, більшою мірою це глибинному народу. Щоб вони, от вони ж згодовують оцю байку, що вони велика держава і в них є багато партнерів, що насправді вони воюють з НАТО, а п'ятдесят країн, а, за, а взагалі-то в ООН там сто дев'яносто шість чи скільки країн, і є у нас партнери серед цих країн. Ну, треба ж цей міф підтримувати. От вони підтримують таким чином цей міф.
Якщо Путін не поїде, а буде тільки по відеозв'язку, чи має їхати Лавров? Як це в дипломатичної, в дипломатичній ієрархії?
Може, він може поїхати особисто, а Путіну дадуть там п'ять хвилин включення. Тобто він зробить якісь меседжі, заявку, а роботу на місці буде здійснювати Лавров, там двосторонні зустрічі, тому що це ж не тільки декларативно ви зробили там доповідь і все. Використовують цю міжнародну площадку, тому що туди приїздять багато людей, вирішити паралельно багато міжнародних проблем, не тільки джі двадцять. У когось є там проблеми, наприклад, з нафтою, скоординувати, наприклад, ціни по нафті. Да, Нігерія поставник, постачальник нафти, там вони хочуть зустрітися з Саудівською Аравією, яка приймала, вони хочуть переговорити, а що було, а чому Саудівська Аравія не, не, не запросила і що там було взагалі на саміті. Тобто вирішують свої питання, які стосуються національних інтересів, просто використовують цю площадку для цього.
Ну, а щодо, е, щодо візитів в цілому, не лише про ось цей такий ймовірний, але побачимо, як там буде, чи це буде включення. Е, попередньо говорили теж і про е, візит Владимира Путіна до Туреччини. І отут ситуація, коли президент Росії, Росія агресивна, яка атакує, е, може з'явитися на території країни НАТО. Як це?
Це політика, східна політика Туреччини. Туреччина, так як і Китай, вона завжди діє в своїх інтересах. І вона отримує зиски як з України, так і з Росії для інтересів Туреччини. Оцей візит Путіна в Туреччину, він дуже невигідний, тому що він буде проходити з слабких позицій Росії. Туреччина домінує в багатьох питаннях, які стосуються національних інтересів Росії, і створила важелі впливу на Росію.
Росії невигідно.
Росії невигідно. Росії невигідно. Mm-hmm. А, Лівія, наприклад, ситуація в Лівії, ситуація в Сирії, протоки, Босфор і Дарданелло контролює Туреччина, всі грузи, вантажі, всі, які йдуть там і до угруповання Сирії, в Сирії, і завозить те, що Росія там по паралельному імпорту, все контролює Туреччина. Плюс вивозить нафту, Туреччина також контролює. Кавказ. На Кавказі втратила позиції Росія через Азербайджано-вірменську війну, там уже домінує Туреччина з Азербайджаном. Центральну Азію втрачає Росія. І тому Туреччина має багато важелів. І Перед цим візитом Туреччині Росія нанесла декілька ударів таких чутливих, що Туреччина має відповісти під час цього візиту. Це вихід з зернової угоди, де Туреччина мала також зиски. Вона купувала зі, зі знижкою зерно, переробляла на борошно і продавала всі мусульманські країни там від Близького Сходу до Азіатсько-Тихоокеанського регіону. Потім а, Туреччина мала стати газовим хабом російським, повести газ на південь Європи через себе, тобто стати транзитною державою. Натомість Путін сказав, що ні, електронна площадка буде, якось там будемо віртуально торгувати газом і все. Тобто вони позбавили їх грошей. І зараз Ердоган, маючи оці важелі тиску на, на Путіна, він запитає і по економічних питаннях, але я думаю, що запитає і по політичних питаннях. Тобто буде пропонуватися закінчення війни для Путіна, щоб він лишив територію, а Крим під міжнародний контроль там на певний, на певний період, де у цій групі міжнародних країн, які будуть, ну, візьмуть під свій контроль на тимчасово, тимчасово Крим, буде Туреччина провідну роль відігравати. От я думаю, що основна думка така, тому що Туреччина, вона має надзвичайно тісні зв'язки з Кримом, з татарським населенням, яке там, да, і для них це найголовніше питання.
Відомо, так.
Економіка таке от також важливо, але це більш, більш важливіше питання.
Ну, до речі, для нас це, це позитивний чинник.
Це позитивний чинник. Коли Туреччина буде тиснути на Росію закінчити війну і піти з Криму, щоб не воювати, а мирним шляхом просто вийдуть війська, хай буде десять-п'ятнадцять років міжнародна спільнота дасть можливість вивести всі активи, виїхати всім росіянам, що туди переїхали, а потім Крим просто передадуть Україні. Ну, загине менше наших людей просто.
Ну, ну це ми можемо зараз фантазувати, чи погодиться на це Росія. Вони ж Крим на стягах несуть, що це нарешті повернувся в родную гавань.
Тому і Путін не хоче їхати. Тому і Путін не хоче їхати, що з нього зараз будуть йому викручувати руки, з нього будуть запитувати. Це не, не на обнімашки він їде, а він їде відповідати, чому він не виконав свої зобов'язання по одному, другому, третьому, четвертому питанню. І з нього спросять. Тому з нашого боку виглядає дуже дивно, що він їде начебто в країну НАТО, але країна НАТО буде ставити питання йому правильні, на які він має, має дати відповіді.
Гарантії безпеки для України підтримає Болгарія. Вона приєднається до відповідної декларації країн Великої Сімки. Це відбудеться під час саміту Великої Двадцятки в Нью-Делі. Почуємо деталі.
Болгарія надає політичну та практичну підтримку Україні, таким чином прямо протидіючи російській агресії. Болгарія сприяє захисту свободи, безпеки та суверенітету усіх європейських держав-членів. Згідно з цією послідовною політикою, Болгарія приєднається до спільної декларації країн джі сім на підтримку України і заяви Ради міністрів Болгарії.
Раніше країни Великої Сімки вже заявили про готовність надати Україні гарантії безпеки. Вони потрібні для того, щоб уникнути повторного нападу Росії. Діятимуть ці гарантії у період після завершення війни і до вступу України в НАТО. На початку липня, нагадаю, відбувся саміт Альянсу у Вільнюсі. Там країни джі сім підписали спільну декларацію, яка передбачає довгострокову підтримку України у галузі безпеки та економіки. І відомо, що до гарантій безпеки приєднались уже п'ятнадцять країн.
Кількість е, членів, які, які підтримали, та країн, які підтримали, е, чи вона впливає на, на імплементацію цих гарантій і на вагу?
Абсолютно не впливає. Це іміджевий, іміджевий хід, з моєї точки зору, який говорить про те, що велика міжнародна спільнота готова стати за нашою спиною, якщо почнеться війна. А чи стане вона на практиці за нами? Ну, історія говорить, що не, не так все відбувається, як планується. Будапештський меморандум, підтвердження тому, комісія Україна-НАТО у нас була, яка, ну і багато документів різних, яких було підписано, які гарантували нам суверенітет, територіальну незалежність, там збирання наших партнерів, що вони відразу реагують, якщо це щось буде загрожувати нашому суверенітету. Той самий договір про нерозповсюдження ядерної зброї, коли ми віддали, да, то ті країни, які в рамках договору мали б нам гарантувати, що якщо країна віддала свою зброю, що ніхто на неї не нападе. Ну, ми маємо війну, реально, жоден документ не спрацював. Тому це скоріше іміджевий хід, що формується широка коаліція, яка нас буде підтримувати. Але паралельно, паралельно з цим, і я хочу на цьому наголосити, ми маємо покладатися на свої сили і розуміти, що війна Росії проти України – це екзистенційна війна. Росіяни будуть повертатися сюди стільки, скільки вони будуть вважати, що не захопили цю територію. Люди, все, що тут економіка, їм не потрібна. Їм потрібна територія і прапор у Києві, біля Лаври, щоб стояли російські там війська, молилися. От, оце ідея. А це значить знищення всіх українців і переселення сюди. Подивіться, що в Маріуполі робиться. Знищили там сотні тисяч людей, переселили людей там певних національностей, все. Зато вони повністю мовчазні, підпорядковані Москві. От те саме вони хочуть зробити з усією територією України. Тому ми маємо покладатися на сильну економіку, сильну державу і на сильну армію. Все.
В такому разі е, ставлення України офіційне до подібних документів, яким воно має бути? Ну, бо є суть, а є дипломатія, та.
Ми їх маємо підписувати. Так, є дипломатія, от ми там маємо певну роль свою грати, ми маємо підписувати ці документи, вести перемовини, але одночасно розробляти ракети великої дальності, які літають на три тисячі кілометрів, на п'ять, не на п'ятсот, не на двісті, на тисячу, на три, щоб Москва знала, якщо вона вдарить по Києву, така сама ракета прилетить туди. Якщо вони спробують е, натиснути на червону кнопку, використовуючи ракети, вони мають знати, що в Києві така кнопка є. Не потрібно про це говорити, потрібно це робити.
Ну, але при цьому, при всьому, ось ці е, підписання е, декларації про те, що країни підтримують, з чим це можна порівняти? Це як е, рішення О О Н, нам треба заручитися якомога більшою е, підтримкою.
Зараз іде протистояння між двома таборами, між табором демократичних країн. Це більш в глобальному контексті це все відбувається. Наші події, вони якби регіональні, а є глобальний контекст. От в глобальному контексті сформувалися дві коаліції, ми бачимо, це прокитайська коаліція, скажімо так, і про умовно, і проамериканська коаліція, де ми відіграємо ключову роль зараз, відновлюючи світовий порядок для, для, для всього людства. От. І тому оця коаліція, яка формується, вона говорить про те, що Україну не, не кинуть, що вона належить до коаліції західних країн, але попереду нас очікує протистояння з більш сильним проти, супротивником, з Китаєм. І тому зараз маневри йдуть довкола Росії. Чому Захід не хоче повної перемоги Росії? Якщо буде повна перемога Росії, то Росія залишиться в альянсі з Китаєм, буде тиловою базою. Ну, тобто Китай буде брати ресурси там від людських до енергетичних, все з Росії. Це тилова територія буде. Захід хоче відірвати Росію від Китаю для того, щоб його послабити і переформатувати в таку прозахідну, прозахідну країну. Тобто, але це утопія, і вони знову наступають на ті самі граблі.
Ну, але ж це утопія.
Вони це робили при розвалі Союзу, продовжують це робити з нульовим ефектом.
Так. А Вільнюський саміт вони не те саме зробили. Чому на Вільнюському саміті не можна було дати запрошення Україні вступити? Тому що вони лишили собі маневр дипломатичний спробувати домовитися з росіянами або з китайцями. Готується зустріч Байдена з Сі, а Сі не хоче розширення НАТО. Він бачить, що НАТО розширюється і зміцнюється в Європі, що НАТО прийшло в Азіатсько-Тихоокеанський регіон, в Японію, і це турбує Китай. А і от вони лишили собі для маневра ще рік. Побачимо, як війна буде йти, розвиватися події тут в Україні, як, як буде складатися геополітична конфігурація. І це дає маневр дипломатичний якраз для Сполучених Штатів Америки.
І тут при цьому, при цьому чиновник апарату генсека НАТО говорить про можливість прийому України в НАТО в обмін на території, потім це спростовують і в НАТО, і в Білому домі заперечують, але заява вже вилетіла. І чиновник такого рівня, коли говорить такі речі, це третього рівня, це що? Це зондування ґрунту?
Ні. Поясню. Просто людина сказала зайвого, скажімо так. Він присутній при обговореннях цих варіантів, а ці варіанти обговорюються. Обговорюється варіант німецький, от це якраз німецький варіант, що частину прийняли в НАТО, частина лишилася окупована під Радянським Союзом.
В сенсі сценарій не... не...
Це сценарії, це обговорюють сценарії.
Угу. Це не означає, що Німеччина цього прагне, це просто сценарій, який був в Німеччині, так.
Ні, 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 це, це, це називається так, сценарій, як було у Німеччині mm-hmm.
Угу. Так, так.
колись після війни, скажімо так. Ізраїльський сценарій, коли вони є найкращим партнером там за межами НАТО, Сполучених Штатів Америки, фінансову, технологічну підтримку отримують, ну і взагалі військову підтримку, от, що дає можливість сценарію виживати в оточенні арабських країн. Корейський сценарій, коли Поділ і просто заморожена війна. Всі ці сценарії обговорюються. Він присутній при всіх цих обговореннях. І давайте не будемо дітьми. Ми розуміємо, що ці конфігурації, аналітики в think tank, оцих центрах, вони обговорюють ці, ці варіанти. Просто він зайве у нього вискочило, коли він, коли він давав, давав інтерв'ю. До цього ставитися треба спокійно, але я кажу, що розуміти те, що у Заходу є свої інтереси, а у України є свої національні інтереси. І вони мають бути забезпечені переважно своїми силами. Якщо ми будемо покладатися тільки на Захід і на їхні варіанти, те, що вони нам запропонують, ми будемо втрачати частину своїх національних інтересів.
Ну, зрештою, цей досвід у нас вже є, так направду, якщо ми подивимось на, на останніх, ну вже тепер дев'ять років.
Чи відмовлятися від них? Так, так.
Та. Руслан Осипенко, нагадаю, український дипломат, експерт-міжнародник. Дякую вам.